Талановиті. Вони виборюють медалі та кубки, стають чемпіонами, гарно навчаються і мають активну громадянську позицію. В Чернівецькому багатопрофільному ліцеї для обдарованих дітей нагородили кращих з кращих.
Серед 15 кращих ліцеїстів умілий боксер та віртуозний гітарист В'ячеслав Bulakovskyi з Хотина.
Ми у більшості граємо класичні пісні, їздимо з ними на конкурси.
Виступає В'ячеслав дуетом разом зі своїм братом Василем. Обидва хлопці займаються і боксом, і грою на гітарі. Юнаки їздять на конкурси, фестивалі, здобувають перемоги на змаганнях.
На боксі у нас в тиждень 6 тренувань по 2 години, а на гітарі раз в тиждень, десь так само 2 години.
Перевагу надаємо більше боксу, але з гітарою ми точно не будемо прощатись.
Брати Булаковські кажуть, на шляху до мрії стати олімпійськими чемпіонами важливі не лише їхні зусилля, а й підтримка. Юні хотинчани її мають вдосталь від батьків, педагогів, тренерів, а також від своєї землячки, депутата обласної ради Любові Годнюк, яка вже декілька років опікується хлопцями. Кращих ліцеїстів під час свята прийшли привітати багато чиновників, депутатів, освітян, митців та спортсменів. Адже у цьому ліцеї плекають талановитих, успішних людей.
Дітей, якими гордиться не тільки наш ліцей, а наші Чернівці, Буковина, Україна, які здобувають перемоги сьогодні на міжнародній арені, на світовій. І ви знаєте, ми ж працюємо по такому лозунгу: від успіху в навчанні до успіху в житті.
Справжніми тріумфаторами за підсумками цього року стали учні, котрі зуміли увійти до топ-10 ліцею і стати найкращими.
Це діти, які виключно мають перемоги на міжнародному і світовому рівні.
Підготували педагоги ліцею, в якому навчається 260 обдарованих дітей, командні нагороди кубки, а також вперше відзначили найактивніших батьків своїх вихованців. Іванка Черней, Андрій Бойчук, Чернівецький промінь.